А, а колись на Кавказі я три місяці жив. А, ох, я там вишивав. Коли це було давно, недавно, давно. От, здавалося, і на Кавказі стільки років, і вернувся, і женився, і жінка вмерла. Царство їй небесне, вічний покій її душі. Тільки годок зі мною і прожила. Доньку он сам винянчив, а тепер дождав і заміж її віддати. Де я тільки не був, чого я тільки не бачив, чого не покуштував. А так вийдеш якось до схід сонця. Вітерець легенький повіє, пташки співають назустріч сонцю, квітки з садів пахнуть. То здається, що ніколи й не бачив такої краси. Що один тільки день і живеш на цім світі. Один тільки день.